Ласкаво прошу у день життя Алінки. І в цьому відео ми станемо ще ближчими. Чому? Тому що я покажу вам свій ранок, сніданки з моїм хлопцем, ви побачите, які ми насправді кумедні. Покажу вам також частину своєї віддаленої роботи, контент-кріейтора, поїздку в Катовіце та навіть реакції близьких на мій YouTube. Буде цікаво, тому залишайтеся до кінця і ставте лайки. Ой. У нас не синхронно.
А це інший танець.
У мене інший танець, у мене мій танець. Будемо снідати тортілою. Ну,
Робити?
так, дивись, яка, дивись, яка форма, не хочу з нею.
Не, не бери, буде мені до чогось, бо воно навіть нормально не складеться.
А ця? Ну, це теж така. Я, блін, я хочу її вкусити, вона така апетитна. Ось так у нас буде робитися тортіла.
Ти знімаєш влог?
Так.
Ти на день?
Так.
Нічого собі.
Якщо будь сьогодні чемний.
Я весь... В мене голова жирна.
Вибачте, все, я вже не знімаю. Як рататуї, можу так от керувати ним. Просто пригод хотіла.
Український.
О, ти вичинув м'яско, у нас що буде щось смачне?
Шашлик.
І шашлик. Уа, це моя тортілка.
Привітки, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я розкажу, покажу частину мого дня контент-кріейтора. І я насправді вже давно хотіла зняти такий міні-влог, але завжди то сонця не було, то погода якась не та, то я собі не подобалася в кадрі, але все ж таки я зібрала сили, <laughs> зібрала сили і вирішила відзняти відео сьогодні. І я насправді хотіла назвати це відео як типовий день контент-кріейтора або щось таке, мій типовий день, але я зрозуміла, що жоден день в мене не є типовий, тому що завжди знайдеться щось, що я не роблю таке, як щодня. І завжди буде, знаєте, якась така нотка наіграності, тому що все-таки я ставлю камеру і перед камерою щось роблю, і тому це буде не зовсім типовий день, але просто день контент-кріейтора. Ось хлопець зробив мені каву. І... Вау, дуже смачна. Я зараз відлучаюсь на годинку, тому що їду в Катовіце зустрітися з дівчатами і беру вас з собою. <laughs> А ось і мій трамвайчик. Тут, бачите, я хотіла нажати на кнопочку, подумала, він зупинився, а він поїхав далі. А їду в Катовіце зустрітися зі своїми подругами, з якими я познайомилася на першому курсі магістратури в Польщі, коли жила в гуртожитку, вони були моїми сусідками, і ми, на щастя, досі підтримуємо зв'язок. Однієї дівчинки я навіть вже була на весіллі, і це був неймовірний досвід. Я була вперше на весіллі у поляків, чисто польському весіллі, і чесно, мені настільки сподобалося, що я хочу ще сходити на чиєсь весілля. <laughs> Тому запрошуйте мене.
Była jakaś super lepsza. Bo ona teraz w Hiszpanii dalej jest, co nie?
Sobie kartę to możemy iść.
Ну що ж, я вже приїхала додому, насправді трохи втомилася, але водночас дуже зарядилася класною енергією і натхненням. Взагалі помітила, що такі зустрічі з друзями гарно впливають на ментальне здоров'я. Так я просто людина, яка багато сидить вдома, і такий вихід на люди – це завжди як ковток свіжого повітря. І зараз я така сиджу, пару хвилин відпочиваю, піду працювати далі, але ще обіцяла хлопцю, що я через півгодини поїм, тому що я тільки на обід випила каву, а це не дуже ок, і треба з'їсти макарончики. Ех, насправді мені їх готувати навіть так сильно не треба, тому що в мене є готовий соус болоньєз, треба лише зварити макарони, там, розігріти це все, додати сиру і з'їсти свою вечерю. Ось так виглядає моє робоче місце. Ця картина, це мені друзі на день народження зробили такий подарунок, подарували полотно, і потім кожен із них малював якийсь малюночок. І я просто в захваті, мені дуже сильно сподобалася і ідея, і те, як воно вийшло, тому <laughs> стоїть тут і мені нагадує, які в мене класні друзі. І ззаді неї я ховаю свій особистий щоденник, в якому пишу різні секретики, виговорююся. А це трояндочка, яку подарувала мені сестра на день народження, але, на жаль, я її перепідлила, і тепер вона виглядає дуже сумно. Подумала, що, мабуть, знімлю для вас відео про те, чи варто купувати iPad, тому що я його недавно придбала. І потім поділюся враженнями. Ось таку заставочку маю, знаєте, тут кожен раз нажимати і буде ола, якесь інше привітання. Hello. Оп, і якраз о шостій годині вийшло відео. Ось це, як я жила без них раніше, де я розказую про топ застосунків. Я дуже переживала, насправді, як воно вийде, тому що я взагалі втратила навички говорити на камеру. Дивіться, недавно казала, що <laughs> відео випустила, а тут другий якраз кидає, що він найперший дивиться його. <laughs> І ще скажу, що ведення Ютубу показало мені, наскільки класне і круте в мене оточення, починаючи від друзів, від близьких, навіть до підписників, тому що я там публікую якісь історії про те, що починаю вести канал, і одразу отримую так багато позитивного фідбеку, підтримки. І ви собі не подумайте, що я це прочитала і забула. Це для мене насправді надзвичайно багато значить. І скажу вам навіть по секрету, що в мене є чат в Телеграмі, який я назвала якось «Чому мене люблять», де я скріню всі ваші приємні повідомлення, і потім моменти сумніву, коли мені якось так сумно, важко на душі, я думаю, чи окей, чи класно я роблю контент, то я собі перечитую і згадую ці всі теплі слова, і мені стає дуже приємно. Так що дуже вам дякую за всю підтримку і любов, яку ви мені даєте.
Я нарешті приготувала собі обіду вечерю, макарончики болоньєз. Ось так вони виглядають. І це насправді пройшло не півгодини, як я обіцяла хлопцю, а трохи більше, тому що я захотіла завершити роботу, розписати урок, і на хвилі натхнення я забула про те, що треба їсти. Упс. Що ж, я вертаюся до роботи, взяла собі чай з меліси. Ой, і такі печенька. І з фісташками я їх дуже люблю, і хлопець це знає, тому вчора мені купив, бо вже давно їх не їла. І після вечері продовжую працювати. Я, до речі, довгий час сиділа, працювала саме на кухні за кухонним робочим столом, тому що у цій вітальні, коли ми заселилися, був лише малесенький туалетний столик, і я собі, чесно кажучи, якось не уявляла, як це помістити ще робочий стіл у вітальню кімнату, тому що для мене вітальня кімната – це таке, як просто посидіти, почилити, прийняти гостей, а не працювати. Але все-таки ми купили робочі столи, і я вважаю, це одне з найкращих рішень, тому що реально якось більше зосереджуєшся, більше натхнення є, якщо у тебе є свій такий куточок. Прийшла на вечірні закупи. Ось ця гранола дуже смачна, я пробувала шоколадну, вона без цукру і склад дуже корисний, а це якась новинка, я її ще не пробувала, тому взяла собі. І зробивши закупи в Бєдронці, ми пішли додому та зробили дуже смачну вечерю, ось такі канапочки. Ну а мій день добіг кінця. Дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Обов'язково залишайте свої реакції в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі у наступних влогах. Цьомки-бомки, всім па-па!